І промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком землі не своїй. І будуть служити вони, і будуть мучити їх чотириста літ. А покоління четверте повернеться сюди. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо тему про родовід. І ця тема буде допоміжною і вступною для багатьох інших подальших тем. І так, чотириста років Ізраїль був в Єгипті. Чим насправді він займався цих чотириста років? І скільки років саме в рабстві був Ізраїль? Ми сьогодні це питання розглянемо. Як збувшийся факт, вихід дванадцятий розділ, сороковий вірш сказано: а перебування Ізраїлевих синів в Єгипті чотириста тридцять років. І так, ми бачимо, що цифри якби співпадають. Коли почалося рабство, воно почалося із прибуття Якова в Єгипет, а можливо пізніше. Ми зараз зачитаємо. Коли Яків представ перед фараоном, він сказав: днів часу мандрівки моєї сто тридцять літ. Буття, сорок сьомий розділ і дев'ятий вірш. В дії апостолів сказано в сьомому розділі чотирнадцятому віршові Степан сказав: тоді Йосип послав та покликав Якова, батька свого, та всю родину свою, сімдесят п'ять душ. Таким чином, якщо взяти Якова, в нього було дванадцять дітей, невістки. Ми бачимо, що також і внуки вже були. І історія або Біблія говорить про те, що коли Ізраїль прийшов, ну, Яків прийшов в Єгипет, в нього був Іуда, який вже одружився. Біблія говорить про те, що і Йосип мав дітей. Тобто внуки, внук, вірніше, Кегат нас цікавить, він вже був народжений в Палестині, а в Єгипет він попав разом із своїм батьком Левієм. Вихід, шостий розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий вірші говорить про те, що в Левії були сини Гершон, Кегат і Мерарі, а життя літ Левіїного сто тридцять сім років. вісімнадцятий вірш говорить про те, що життя Кегатового сто тридцять три роки, а Кегат народив Амрама, а Амрам прожив сто тридцять сім років. Навіть якщо додати всі ці роки, сто тридцять сім і сто тридцять три, вони якби не підходять, щоб було чотириста років. І так, почнемо з того, що обітниця Аврааму була дана, ну, ми не знаємо в який період, але будемо казати, це був нульовий період для нас.
Скільки ж років було тоді? дванадцятий розділ Буття, четвертий вірш сказано: «І відправився Авраам, як сказав до нього Господь, і пішов з ним Лот. Авраам же мав віку сімдесят п'ять літ, як виходив з Харану». І так, відправна точка або період – це сімдесят п'ять років Авраама. Авраам був віку ста літ, коли народив Ісаака, двадцять перший розділ і п'ятий вірш Буття. Таким чином ми маємо двадцять п'ять років до народження Ісаака. Ісаак прожив сорок років, коли одружився, і двадцять п'ятий розділ і двадцять шостий вірш говорить про те, що йому було шістдесят літ, коли він, в нього народилися його сини, близнюки Яків та Ісав. Таким чином, до дня народження Якова пройшло вісімдесят п'ять років від дня подання обітниці. Для того, щоб далі порахувати, нам потрібно вже перейти до Йосипа. Ми читаємо про те, що Яків прийшов в Єгипет в сто тридцять років, сорок сьомий розділ і дев'ятий вірш книги Буття. А не знаємо, скільки він народив Йосипа, але ми можемо порахувати, знавши таку інформацію. Йосип, сказано, був з тридцяти літ, Буття сорок перший розділ, сорок шостий вірш сказано, що Йосип був тридцяти літ, коли він пристав перед фараона, царя єгипетського. Таким чином, він став прем'єр-міністром. Коли прийшли брати його в Єгипет, Біблія говорить, це вже шостий вірш сорок п'ятого вірш розділу, бо ось два роки голод на землі. А ми знаємо, що перед цим було сім років благодатних, плюс два роки е, тепер якби засухи, і того дев'ять, плюс тридцять, ну, будемо брати завкруглено, сорок років було Йосипу, коли е, Яків прийшов в Єгипет. Е, таким чином ми приходимо, що дев'яносто років було Якову, коли він народив Йосифа, а також приблизно там вісімдесят п'ять, коли народився Левій. Саме Левій нас сьогодні і цікавить. Ну, ми так приблизно візьмемо дату. І так, двадцять п'ять років Авраама, шістдесят років Ісаака, дев'яносто років безпосередньо Якова і поки що не беремо, але Сказано про те, що Йосип прожив сто десять літ. Ну, зрозуміло, що рабство не могло б початися раніше, тому що Біблія говорить про те, що воно почалося при фараоні, який не знав Йосипа. Тобто Йосип вже мав би померти. Додаємо ще сімдесят років Йосипа, і ми приходимо до такої дати, як двісті вісімдесят п'ять років. З дати, коли була дана обітниця, до того, як почалося рабство, пройшло двісті вісімдесят п'ять років. Повторюю, що Левій, він прожив, ну, був старшим, напевне, на пару років, але він прожив сто тридцять сім років. Про це ми читаємо також в Біблії, в Буття сорок сьомому розділі. І він помер приблизно через, там, скажімо, дванадцять років після Йосипа. Швидше за все, що він застав рабство, тому що він є якби одним із чотирьох поколінь. Біблія говорить, що четверте покоління вийде з Єгипта. А ми читаємо Левій, в нього був син Кегат, в Кегата народився Амрам, а в Амрама народився Мойсей. Мойсей сорок років був, ну, в палаці, потім сорок років в пустині і того вісімдесят років. І на день виходу з Єгипта Мойсею було вісімдесят. чотириста тридцять мінус вісімдесят, получається триста п'ятдесят. триста п'ятдесят віднімаємо двісті вісімдесят п'ять років попереднього покоління, получається шістдесят п'ять років. Ну, в цілому шістдесят років. Таким чином, шістдесят плюс вісімдесят, сто сорок років Ізраїль був в рабстві безпосередньо в Єгипті, коли його пригніта-, угнітали безпосередньо. чотириста років, як ми бачимо, вони пішли на мандрівку, починаючи з Авраама. Знову ж дивимося, Аврааму було сказано чотириста років, а вихід сказано в дванадцятому розділі сороковому віршові, що чотириста тридцять. Ну, напевне, ця поправка йде саме на той період, коли була дана обітниця до народження Ісаака. Якщо там двадцять п'ять років, виходить, якраз оцих, якби вони зіграють, ну, мають таке значення. Таким чином, ми бачимо, що приблизно одне покоління, або навіть два покоління, покоління Амрама шістдесят років і покоління Мойсея вісімдесят років, вони були в рабстві. Якщо брати до уваги період життя, вони майже в два рази довше жили нас, то сто сорок років для них це було рівноцінно нашим сімдесяти рокам.
І ми переходимо до цікавої деталі, що ось так як ми в Радянському Союзі були в рабстві сімдесят років, так і Єгипет був, в Єгипті ізраїльтяни також були сімдесят по наших мірках, сто сорок років вони були в рабстві. І коли вони вийшли, то вони якби ще пам'ятали той період, а можливо, ну, вже діди їхні не повиходили, але вони пам'ятали той вільний час і то процвітання, яке було в них в Єгипті. Вони приблизно, якщо взяти з періоду прибуття Ізраїля в Єгипет до смерті Йосифа, сімдесят років. сімдесят років вони були привілегованою нацією, а сто сорок вони були безпосередньо рабами. Саме з народження Мойсея почали знищувати первенців, а його батько Амрам застав ще більш таке вільний період рабства. Таким чином ми бачимо, що Господь попереджає і дає обітниці, Він дає періоди, сроки для того, щоб ми могли бачити і бути спокійними. Тому що вони, ізраїльтяни знали про те, що вони в якому поколінні вийдуть, скільки років, вони це полічили, порахували. І це показує Божу милість, яку Господь проявляє для кожного із нас. Що не вічно і недовго нам приходиться бути в складних обставинах і незручних. Тому нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.